Ми проводимо обробку ніжок для стільчика. Показую, яка та ніжка була до того, рапата після токарного станку, а тепер яка вона гладенька. Для того ми використовуємо сверлійний станок. Зніми його в фон. Сверлійний станок. Тут ми закрутили шуруп такою трубочкою, щоб було за що затиснути. Знизу ми використовуємо підшипник від Мерседеса. Зараз я вам покажу, як це робиться. Секундочку. Так, запускаємо. І ось така то обробка. Як ви бачите, воно дуже прискорює роботу, чим шкурити це вручну. Тільки берете і возите собі назад шкурки. Зараз покажу вам результат. То не треба довго, то буквально вон просто. Зараз ми знімемо грубшою. І зараз я вам вже покажу різницю до того і після того. Так.
Цей метод він є дуже дієвий для тих, хто вдома не має професійних станків і шліфувальних машин.
Так, це є дуже, дуже, дуже просто і дуже, знаєте, так.
І дуже легко.
Легко, дуже легко. То я зараз ще візьму дрібнішу, але в загальному подивіться, бачите, все гладко, тут зараз ще перейдеться нульовочкою і буде дуже все гладенько. Ну, порівняно з тим, що було, то є небо і земля. Дякую за увагу.